Наталія Сарнавська, військовослужбовиця Збройних сил України, дев'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року прийшла до Житомирського відділення Укрпошти погасити марку до Дня матері «Я живу тобою». Жінка з дві тисячі шістнадцятого року й до сьогодні боронить Україну. Спочатку воювала в АТО, а з перших днів повномасштабної війни захищає кордони України. Син мріє стати військовим, чоловік – військовослужбовець, говорить жінка. Наталія каже, що нова поштова марка присвячена матерям, які благословили своїх дітей на захист незалежності України. Жінка каже, що серед її подруг є жінки, які на війні втратили своїх синів.
Цей біль наш всеукраїнський, і ми повинні пам'ятати їх, ніколи головне не забувати, тому що вони саме вони виборювали нашу незалежність і вільність від фашизму, а ми від рашизму. І підтримка, саме головне, навіть моральна, просто обійняти, подякувати і я вам скажу, що просто цінити, цінити нашу кожну жінку, кожну матір і кожну доньку, яка ще має народити нам героїв і героїнь.
Автор композиції поштової мініатюри, заслужений художник України Олександр Охапкін зобразив у центрі композиції сцену обіймів жінки у традиційному українському вбранні та сина військового у камуфляжі, розповіла Наталія Мартиненко, директорка з розвитку мережі Житомирського регіону «Укрпошта».
Його марка була, якщо ви пам'ятаєте, під покровом Богородиці випускалася. От він є автор цієї марки «Живу тобою», яке присвячення День матері. Після спецпогашення ми починаємо продаж даної марки. триста двадцять тисяч екземплярів входить шість аркушів.
Юрій, місцевий житель, філателіст зі стажем, розповів, що від початку повномасштабної війни купує всі нові марки воєнного часу. За маркою до Дня матері «Я живу тобою» прийшов з самого ранку і чекав спецпогашення. Вийшло наклеїти.
Так, звісно. Ага.
А кому будете відправляти?
Колекцію я збираю. Конверти першого дня я збираю. Зараз я погашу.
Так вам робити?
Да, на куточок, так.
Добре, ну, давай, ну так. І отлично.
Дякую.
Бачите, як файно вийшло.
Так.
Будь ласка.
Для мам всього найкращого, щоб в їх все було гаразд, щоб вони завжди були веселі і усміхнені, щоб вони дочекалися своїх синів.
Я вас слухаю.
Цікава тема матері. Саме головне. Мати завжди мати, вона завжди чекає своїх дітей, завжди оберігає їх.
З дев'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року нову марку до Дня матері «Я живу тобою» реалізовуватимуть у всіх відділеннях Укрпошти. Тетяна Скоростенська, Ігор Жванько, Суспільне новини Житомир.